Вовик переїжджає.
То з магазина тяну. Тепер вже з дому тяну. Якби тягать.
Ой, подумайте, де це ми зібралися. Зібралися на виброску вещей.
Воно не виброска. Ні-ні-ні. На виброска це мусор, а це на здачу.
Да.
Здаємо.
Понесемо здавати вещи. Робимо весна ж. Надо ховати зимні вещи, а ховати нема куди, бо дивани наші забиті. Остановилися в такому місці, що буси будуть гудіти і мене перекрикувати. І оце йдемо і споминаємо з Вовиком. А в якому году ми виїжджали з Павлівки?
14-му в марту місяці.
14 марту місяці ми переїжджали з Павлівки, це де прожили саме довше.
8 марта.
І там було саме велике горіще, і сараї, і все. І ми вибрали те, що нам саме нужніше, а те, що було ненужне, там був брат. Ну, це село, у нього теж є горіще, і ми йому все перегрузили. <laughs> Перегрузили.
З горіща на горіще.
Почистили свою хату і поїхали з самим нужним в Дніпровку. В Дніпровці ми прожили з 14 по 22. І опять забили горіще, <laughs> і забили хати.
Там так забили.
Да, так що приїжджав опять брат, і, мабуть, два прицепа вони повезли, і один прицеп повезли ще одному брату. Оце скільки було ненужного нам. Воно то й нужне, поки ми жили на горіщі, то воно лежало. Ну, сам факт, що потім, уже як ми виїжджали, то це все ми пороздавали. І сюди приїхали і сказали собі, що нічого лишнього брати не будемо. Уже пакети здавалися на ЗСУ, перевозили. Юля нам сказала, ми пособирали куртки, все, що було таке хороше, все поздавали, ми вже відправили. У магазині тут у нас парень собирав і возили кудись. А тепер кинулися складати у диван і опять ось скільки вещей. Ліда там мовчки на тихаря. Пакет склала, винесла, пакет склала, винесла. Де воно береться, я не знаю. Це ми насобирали самі мелочі. Вова, ну не трогай. Зачем ти будеш перебирати? <laughs> Це я плела своїми ручками. Все, значить, усі мої плетіння, комбінезони, костюмчики, те, що у мене було дуже качественне, я склала в одну сумку.
І це до них.
Ми однесемо в школу. В школі тут дуже часто собираються ярмарки, то випічки, то, ну, хто що робить, різні рукоділля, собирають для больних діток.
Виставка розпродажу, виставка продажу, да?
Ну, продажа якась, да. Для того, ярмарка, для того, щоб зібрати якісь гроші. То всі комбінезони, костюмчики в'язані моїми руками підуть в школу на ярмарку. А оце однесем І пройдемося, треба нам купити порошку. Вовик прийшов з роботи, я кажу, давай зробимо полезне з приятним. Сейчас однесемо ці вещи, здамо, і на обратному пути купимо стирального порошка.
Ну це ж не за гроші здамо, стиральний порошок купив, у мене є гроші.
Ні, ну, це здамо, там є такий бак, у який складаєш туди і...
Красний хрест. От Красного Хреста.
Красный крест, да. Все, девочки, показались, розказали і топаємо далі. Так, притопали ми до пункту призначення.
Ой.
Туди мішок клади.
Така ж система, що оттуда не витягне ніхто. Якщо б я хотів вечором прийти, наприклад, поритися там, не порийся, тому що воно, ось дивіться, ложиш, оп, там не, там желізо. Оп, нема. Оп, нема. Воно там все мішається, а потім сортирують. Воно така система, як ніпіль. Туди дуй, а назад немає діла. Хорошо придумано. Я дорогою бачив, а як їздив. А так не знаю, що це таке. Я думав, чи лестничка моя дитина, щоб вставала, а воно. Ми лишнього не вкинули, нічого.
Все, пішли ми порошок. Ні, пішли ми порошок шукати.
Все там гроші. Пішли, да. Бачите, гроші не видають.
Христос воскрес! Всім доброго ранку. Отака в нас сьогодні погода. На вулиці дощик. Показати би вам свою кришу, але вона така некрасива, на ній хорошо видно, який дощ. Ну, я думаю, і так вам видно. Губаловка наша в хмарах. Люди ходять в курточках і зонтами. Спокойствие. Ходять тільки ті, кому на роботу, кому дуже хто куди спішить. Просто так в таку погоду не вийдеш. Хоча я вчора, <laughs> дівчатки, вечором до 11 лазила, підтягувала всю свою роботу, щоб мені сьогодні утром піти, щоб сьогодні утром піти ще походити. Вчора я за день намотала 5 кілометрів, три рази піднялася на четвертий етаж, і я думаю, це достіження. А сьогодні просинаюся серед ночі і чую, що це такий дощик. Думаю, блін, ну все. Ну, знаєте, нам, як ото поганій свекрухи, все щось не слава Богу. Так оце і нам. Сонце погано світе, голова болить, дощ, руки крутять. У мене до такої степені косточки <laughs> сьогодні крутять, що я ще не встала, але я вже знала, що на вулиці дощ, бо дуже-дуже крутили руки. Лікті, ножки, ну, в общем, все, що може крутити, у мене все крутило.
Ну, а що як погані свекрухи? Ну, дощ нам погано, сонце нам погано. Казав мій сусід у Дніпровці, де ми жили, у нас дом був на два хазяїна. Іванович сусід казав, як дощик, кажу: "О, дощ". Нічого, нічого, для нього є земля. Так що дощ іде, земличка требує цього. Слава Богу, хай іде. Ну, я планувала сьогодні бродити по вулиці, а тепер буду займатися в хаті стіркою. Купили вчора порошок ми і буду сьогодні стирати. Зимние вещи надо складати, їх надо поперестирувати. Сушка в нас у хаті, ми сушимо на обичній сушилочці, так що дощ нам не помеха. Буду сьогодні дома стирати і займатися домашніми ділами. Може, ще що-нибудь вам сниму, покажу. Порошок обов'язково покажу, яке ми відро порошка купили. Ось, друзі, казала, покажу вам, як баклажку ми купили. 5 літрів на 91 прання. Ми ще такого порошка не брали. Поняття не маємо, що за порошок, як він стирає. Ну, так як ми не трактористи, мазути немає, на городі не працюємо, теж нічого немає. Я думаю, тільки споласкувати, щоб воно було свіженьке, то він буде хороший. Бо він дуже дешевий. Така баклажка стоїть 29 з копійками, 30 злотих. То я думаю, на 91 прання це дуже дешево. І, естественно, купила таку двохлітрову, по-моєму, двохлітрова баклажка за 21 з копійками. По-моєму, персиковий. Цвіточки намальовані. А мені кажеться, вкус персиковий, не знаю чого. В общем, це ми вже брали, мені це дуже подобається. Вода в мене тече, зараз виключу. Ще ополаскиватель у нас півбутилки є, але я цей попробую. Понюхала, бо я його вже брала, думаю, чи той самий. Понюхала, той самий взяла. І оце притягнули, тепер на вулиці дощ, зараз буду замочувати кое-що стирати. Ой, ще забула показати, купила персил для білого. Замочую другий раз під одіяльничок або наволочку і губку таку. Оце всі покупочки наші. Ну що, друзі, оце настояще хвастовство. Чим я з вами сьогодні хочу похвастатися. Я ж собираю вещи, щоб їх віддати потім. І думаю, це я запечатлю. У мене на каналі є ці вещи, я їх показувала. Це все я в'язала ще в Україні. В Україні у мене брали, були дуже багато різних цвітів, цвітов. <laughs> І у мене люди заказували, я на ринку продавала. Так що це в мене остатки, які були нав'язані, ну ще не вспіла їх продати, і приїхала в Польщу.
Я думала, тут буду цим і займатися. Привезла дуже багато ниток з собою. Нитки, звісно, тут дорогі, але я навезла. От зараз робимо у диванах уборку. Я вибрала два мішка ниток і винесла все на мусорку. Прямо на мусорку, бо нікуди було діть. <clears throat> А оці вещи, які осталися, шапки, снуди в'язані, вчора віднесли туди в апарат. І оце я зробила глупость, бо в мене шикарна оця дитяча шапочка, як вам світ поганий. Хоч і на столі на цьому показую, де у мене підсвітка, але все одно цвіт не передається. Шикарний такий був набор. Тут є съёмный білий балабончик і був снуд. І я щось не знаю, чого цей снуд відправила вчора в сумки, а осталась одна шапочка. Це я хочу віддати у школу на ярмарку продажу, вдруг хтось щось купить, і діткам буде на помощь на лічення. Значить, оце на трьохмісячне костюмчик такий, роздільний, штанішки і кофточка. До нього йшла отака шапочка, дуже красиво. А потім я почала в'язати чепчики до тих, і у мене оставались нитки до сіренького чепчика. Був у мене голубий, на голубий заказали чепчик, і я <laughs> зв'язалася з чепчиками, і були оці нитки, я вирішила трошки помняті оці рюшики, тому що все у мене в ящику було в дивані. Отаке. Отакий костюмчик, отакі маленькі шапочки, це з остатків ниток, як в'яжу щось, нитки остаються, то я в'яжу отакі шапочки. Весняні, осінні, такі тоненькі, без підкладочок, без нічого. Оце костюмчик такий, я знаю, на 3 місяці. Оце 5-6 місяців, отакий комбінзончик. Жовтенький комбінзон. Дуже красивий, дуже мені нравится. Так, я любила цим займатися. Я в'язала, девочки, ночами. Я могла сидіти до утра, в'язати з великим удовольствием. Шарфи, снуди, там в мене в інстаграм є страничка, хто хоче подивитись. Ну, зараз мої кривенькі пальчики, які не згинаються, вони не хочуть в'язати. Тому, думаю, сніму, поділюся. Хто мене дивиться з самого початку, той бачив мої роботи. Я вже їх показувала і показувала набагато більше, як тут. Ну, думаю, багато новеньких подивитися. І ще для того, що я його здам і буде мені пам'ять. Боже, скільки я їх перев'язала, дівчатки, і зелені, і голубі, і красні, і розові, які тільки не були.
Ой, дівчатки, а це у мене є отакий кардиганчик. Це дівчинка, ну, це теж його б треба здати сюди. Ну, він на картинці показується великий. Наверно, треба трошки уменьшити назад. Це десь на 2,5-3 годика. А в нас є дівчинка Емуська, яку ми гляділи. Я так хочу їй подарити і не бачу. Часто бачила маму, то воно у мене в дивані, не доберешся. А це одложила, думаю, треба в пакетик зібрати і подарити Емочці. Дуже красивий кардиганчик, тепленький, шикарний. Розстібнуть, показати вам, як він там внутрі. Все красиво, все ідеально зв'язане. <clears throat> В'язала дуже красиві два синіх, уже таких на трьохлітніх мальчиків в Енергодарі брали на близнецов. Отак все красиво внутрі тут. Тут все ідеально, девочки. Шовчик ідеальний. Ой, моя слабость, я б хотіла. <laughs> Я, девочки, всі нитки викинула і кажу, щоб вони мене не муляли. Якщо вдруг дуже захочеться в'язати, то я піду куплю собі моточок ниток і пограюся. А спиць у мене скільки, дорогущі брала, квадратні, і для носків, і для. Ну, в общем, спиць дуже багато різних брала, щоб удобно в'язати. Отаких пов'язочок було зв'язаних штук 10, мабуть. Вчора я їх відправила. А оце теж оставила, хочу Емуськи віддати. Кардиганчик і оцей пов'язочку таку. Так що, друзі, отаким ділом я займалася. Дуже мені нравиться в'язати, дуже люблю цю роботу. Ну, мабуть, Господу не угодно, що я це роблю. Тому ручки мої покручені і в'язати не хочуть. Ну, нічого. Дуже красиво, мені дуже нравиться. А ну, жду від вас отзивів, чи вам нравляться мої роботи, як ви дивитесь на ручну роботу, чи наділи б ви своїм діткам таке, внучаткам. Це обичний акрил, який, ну, не алергійний. Тому що шерсть буває різна, ну, шерсть є шерсть, діткам маленьким ні. А це не чешеться, нічого, діткам провірено, брали дуже багато. Так що отакі у мене є красоти. Мені дуже нравиться. Все. Бистренько розказала, аж заморилася, розказала, показала. І все. І буду, друзі, монтувати це відео.
І буду вам його сьогодні відправляти і показувати. З обідом у мене сьогодні вийшло так. Вчора я спішила, що піду погулять. Було у мене приготовлено полуфабрикат м'ясо в каструльці. Не було воно з цибулькою, не солене ніяке. Вовик сьогодні складав собі контейнер. Я питаю, що ти взяв? Він каже, взяв оте м'ясо, такого м'яса. І я його доділала з утра. Ліді наладнала контейнер, щоб він як привезе Богдана, одвіз. І йому свіженького гарячого вже доділеного віддала. А ти, кажу, привези додому, я його дороблю, бо він бистренько положив з каструлі на плитки і все. Так що всі в мене сьогодні нагодовані. Погода, дощик притих, хмарно, ну дощик притих. Якщо тільки не буде йти, Вовик казав, що по прогнозу погода должна була наладитися ще в 7 часов утра. З утра дощ, а потім должно бути нормально. <coughs> Ну, сейчас притих дощ, а тільки хмарненько. Якщо тільки чуть-чуть наладиться, то я обов'язково побіжу на вулицю. Тепер оце ж хочу вам показати, смонтувати і заготовити, щоб відкрити вовремя відео. Щоб я потім, якщо вдруг побіжу на вулицю, щоб я не переживала, що у мене відео не монтироване. Так що, друзі, дякую вам, що подивилися. <laughs> Дякую, що були зі мною. Дякую за вашу підтримку. Дякую за ваші коментарі, дівчатки. Вчора такі були коментарі, ну, сльозні. Мені до такої степені, ну, ні одного коментаря не було поганого. Всі були шикарні. Наталія Зеленська, спасибо велике. Ви такий пишете коментар, що у мене аж серце кров'ю обливається. Думаю, невже це про мене люди так пишуть? Дуже-дуже вам велике дякую. Всім вам миру, добра і тепла і до скорої, скорої зустрічі. Завтра ми з вами обов'язково зустрінемось. Бувайте!